Шановні члени виконкому та запрошені, до складу виконавчого комітету Білокоровицької сільської ради обрано вісімнадцять членів виконавчого комітету, наразі присутні десять. Відсутність поважних причин вісім. Так як на засіданні присутня більшість, які будуть пропозиції?
Розпочати.
Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. <clears throat> На засідання виконавчого комітету виноситься наступний порядок денний. Перше. Про затвердження переліку осіб на компенсацію витрат за тимчасове розміщення В П О. Інформує Хільчук Володимир Вікторович, спеціаліст з питань комунального господарства та благоустрою першої категорії. Друге. Про організацію проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку. Інформує Хільчук Володимир Вікторович. Третє. Про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей. Інформує Мартинчук Валентина Миколаївна, начальник відділу охорони здоров'я, соціального захисту населення та праці. Четверте. Про надання матеріальної допомоги. Інформує Мартинчук Валентина Миколаївна. П'яте. Про затвердження середньої вартості ритуальних послуг для відшкодування витрат на поховання померлих або загиблих учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності і осіб з інвалідністю внаслідок війни. Інформує Мартинчук Валентина Миколаївна. Шосте. Про затвердження паспорту ризику виникнення надзвичайних ситуацій Білокоровицької сільської територіальної громади. Інформує Содаль Тетяна Петрівна, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів. Сьоме. Про коригування адреси житлового будинку з надвірними будівлями та спорудами, які належать Лоско Тетяні Миколаївні, так я розумію, на праві приватної власності. Інформує Хільчук Володимир Вікторович. І все. Які будуть доповнення чи зауваження до порядку денного? Якщо нема, то ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного про затвердження переліку осіб на компенсацію витрат за тимчасове розміщення В П О.
Загалом до виконавчого комітету звернулося чотирнадцять осіб, які в грудні прихистили сорок внутрішньо переміщених осіб і потребують компенсації в розмірі вісімнадцять тисяч триста чотирнадцять гривень вісімдесят копійок.
Так, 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 так. Звернулося чотирнадцять осіб, так?
Так.
І сорок осіб проживаючих. Так я зрозумів?
Так.
Сума вісімнадцять тисяч триста чотирнадцять гривень вісімдесят копійок. Запитання якісь є?
Немає.
Нема. Значить, ви в курсі, да, як далі буде діяти?
Роз'яснень поки що не отримали, але те, що я бачив, що пенсійному передаються всі справи і на шість місяців автоматично продовжується, без не потрібно буде повторно звертатися до нас або в пенсійний. Якщо послуг виплата не продовжена, то вже звертатися напряму в пенсійний людям.
Ну, дивіться, там є, е, як. Зараз ми розглядаємо це питання за грудень місяць минулого року.
Так, грудень це ще фінансується за рахунок.
Управління праці. Потім справи будуть передані до пенсійного фонду.
Так.
Просто я хочу, щоб ми, по-перше, якщо коли буде роз'яснення на сторінці Facebook і на нашому сайті, ці роз'яснення розмістили. І ці люди, як мінімум, оці чотирнадцять, які ось крайній раз дають ці, подають ці заяви, їм довести до відома особисто, щоб вони знали. За січень, за січень відшкодування буде нараховано автоматично.
Так.
А за лютий з першого березня потрібно буде звернутися до органів пенсійного фонду. І вони будуть призначені ці виплати на шість місяців. Так? Так.
Ну, я бачив, що вони вже з січня призначають на шість місяців: січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. А якщо не отри... автоматично їм не призначили, то тоді звертатись до пенсійного фонду.
Добре. Ну, у нас є час, у нас є час.
Я таке роз'яснення бачив.
Я просто прошу, е, чітк, щоб чіткі, чітка інформація була на сайті і на сторінці. І оцім, саме оцім чотирнадцяти людям, які на сьогоднішній день у нас в громаді є, які прихистили внутрішньо переміщених осіб, щоб їм довели персонально.
Що Паша погнали. Я що отримав,
Є запитання якісь?
А бабки.
Немає. Ставлю на голосування <clears throat> значить, питання про затвердження переліку осіб на компенсацію витрат за
Я вже, я вже бухгалтерію писала.
А, да, багато важко.
тимчасове розміщення В П О. Виконавчий комітет вирішив затвердити перелік осіб, що розмістили внутрішньо переміщених осіб та подали заяву на отримання компенсації витрат за грудень згідно додатку номер один.
Придумаю, мабуть,
Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Тетяну Содоль. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Наступне питання <clears throat> про організацію проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку.
З метою забезпечення належного утримання багатоквартирних будинків селища Нові Білокоровичі, в яких не створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, співвласники яких не прийняли рішення про форму управління багатоквартирним будинком, пропонується створити комісію для проведення конкурсу. До складу комісії пропонується Содоль Тетяна Петрівна, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів, голова комісії, Жеребчук Марина Вікторівна, начальник відділу комунального господарства, благоустрою, будівництва, архітектури, економіки, інвестицій, земельних ресурсів та комунальної власності, заступник голови комісії, Хільчук Володимир Вікторович, спеціаліст з питань комунального господарства, благоустрою першої категорії, секретар комісії, члени комісії Шибецька Тетяна Степанівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності, головний бухгалтер, та Мосійчук Михайло, депутат Білокоровицької сільської ради, член комісії з питань житлової політики, комунального господарства, транспорту, природокористування, охорони довкілля, енергозбереження та благоустрою за згодою.
Чекайте, питання таке, депутат, він, а він хіба не голова цієї комісії?
Голова.
Ну то так ви зазначили, що він голова комісії.
Там є написано член, то я виправляю, що голова.
Да, так це він голова комісії.
Угу.
Ну, ця комісія буде тимчасова на період проведення конкурсу.
З основних завдань цієї комісії на даний момент це буде напрацювання конкурсної заявки, повністю конкурсної документації. Потім ми знову ж виноситься вона на виконком, виконкомом затверджується конкурсна документація і оголошується вже конкурс на визначення управителя, саме управителя.
Хорошо. Це такі, така послідовність.
Так.
Ну, склад комісії ми побачили. Положення про конкурсну комісію е, ви будете розказувати, що вона, чим вона займається?
Про проведення конкурсу і документацію С Б.
Всі согласні. Підготовка та проведення конкурсу.
Значить, дивіться, ви ці питання опрацюєте з одним із, із, із потенційних учасників конкурсу. Я чому запросив, просив запросити сюди керівника підприємства і Світлана Михайловна, як ваша посада називається?
Технік.
Ні, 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 сертифікат ви
Менеджер. Менеджер, менеджер управитель.
О, і менеджера-управителя. Бо нам, я так думаю, ну ці організаційні питання зараз по, по рішення ми приймемо. А е, я хотів би просто, або ми залишимося після виконкому, що нам зробити ще з одним будинком?
Все.
Так. Ми просили провести звітно-виборчі збори, там ніхто нічого не, не, не провів, нас ніхто нікуди не запрошував. Питання, я там бачу, що воно зависло, і нам потрібно е, поспілкуватися, що з цим робити.
І ж С Б Б зареєстровано, це признає.
Ну, воно зареєстровано, але мешканці, ми ж не можемо дивитися за те, що там робиться. Тому і оці, е, оці питання про повноваження цієї комісії, і як воно це все буде проводитися, і чим буде займатися вже ви як управитель, то давайте ми переговоримо перед наступним виконкомом, який відбудеться ще цього місяця, я десь, ми десь плануємо на двадцять, орієнтовно, двадцять восьме січня. Добре, є у вас запитання якісь?
Поки нема.
Скільки ця процедура, Володимир Вікторович, займає по часу? Все залежить від кількості проведених засідань виконавчого комітету, чи яка ще потребується?
Зараз ми затверджуємо рішення виконавчого комітету створення цієї комісії. Далі ця комісія починає напрацьовувати пакет документів, повністю конкурсну заявку, всю повністю напрацьовуємо. Потім на з- знову ж на засідання виконавчого комітету виноситься на затвердження цієї конкурсної заявки, оголошується конкурс. Конкурс може тривати не менше тридцяти днів, календарних днів з моменту оголошення. Потім знову збира- збираємо конкурсні пропозиції від учасників. Роз- На наступний день після закінчення конкурсу розкриваються конверти, і знову протягом п'яти робочих днів з моменту розкриття конвертів виноситься на виконком уже результат конкурсу.
Дивіться, на наступне засідання виконавчого комітету орієнтовно два, два з половиною тижні.
Реально зробити це?
Конкурсну пропозицію, так.
Так. Я для чого це запитую? Щоб ми могли до кінця січня розробити цю пропозицію, оголосити, наприклад, з першого лютого
Тиждень.
конкурс, щоб на березень місяць вийти вже з якимись результатами, щоб не тягнути.
Марина Безнадо.
У нас підприємство терпить збитки колосальні. Тому так і плануємо. Зрозуміли, так? Да? Добре, які запитання є по, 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 по цьому питанню?
Немає.
Я зачитаю проект рішення про організацію проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку. З метою <clears throat> забезпечення належного утримання багатоквартирних будинків селища Нові Білокоровичі, в яких не створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, співвласники яких не прийняли рішення про форму управління багатоквартирним будинком, відповідно до Закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, Закону України про житлово-комунальні послуги, наказу Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України про затвердження порядку проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку від тринадцятого нуль шостого дві тисячі тринадцятого року номер сто п'ятдесят, керуючись підпунктом частини один пункту А статті тридцять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет Білокоровицької сільської ради вирішив. Перше. Виступити організатором конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку в селищі Нові Білокоровичі щодо будинків, в яких не створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, співвласники яких не прийняли рішення про форму управління багатоквартирним будинком, та здійснити організаційні заходи щодо підготовки та проведення конкурсу в установленому законом порядку. Друге. Оголосити конкурс з призначення управителя багатоквартирного будинку в селищі Нові Білокоровичі згідно з переліком будинків, в яких не створено об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, співвласники яких не прийняли рішення про форму управління багатоквартирним будинком згідно додатку один. Третє. Створити конкурсну комісію з призначення управителя багатоквартирного будинку в селищі Нові Білокоровичі та затвердити її склад, додаток два. Четверте. Затвердити положення про конкурсну комісію з призначення управителя багатоквартирного будинку в селищі Нові Білокоровичі, додаток три. П'яте. Доручити <clears throat> конкурсній комісії з призначення управителя багатоквартирного будинку в селищі Нові Білокоровичі розробити п'ять один. План роботи з підготовки та проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку в селищі Нові Білокоровичі, п'ять два. Конкурсну документацію для проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку в селищі Нові Білокоровичі та подати її на затвердження виконавчого комітету Білокоровицької сільської ради. Шостий пункт. Комунальному підприємству Новобілокоровицьке Б К П, яке здійснює утримання будинків та прибудинкових територій на території селища Нові Білокоровичі, знайомити співвласників багатоквартирних будинків селища з даним рішенням.
Сьоме. Установити, що до моменту укладання з переможцями конкурсу договорів про надання послуг з управління багатоквартирним будинком, послуги з утримання таких будинків і споруд та прибудинкових територій продовжують надавати виконавці послуг, які надавали відповідні послуги до проведення визначеного цим рішенням конкурсу. Восьме. Установити в разі, якщо на дату проведення конкурсу співвласниками обрано управителя будинку чи створено об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, дане рішення на такі будинки не розповсюджується. Дев'яте. Оприлюднити дане рішення з додатками та інформацію про проведення конкурсу на офіційному веб-сайті Білокоровицької сільської ради та розмістити інформацію про проведення конкурсу в інших засобах масової інформації. Десяте. Рішення набирає чинності з моменту офіційного оприлюднення на офіційному веб-сайті Білокоровицької сільської ради. Організацію виконання даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Тетяну Содаль. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Приймається одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей. Валентина Миколаївна, будь ласка.
До виконавчого комітету Білокоровицької сільської ради звернулася громадянка Левченко Катерина Валерівна щодо надання матеріальної допомоги на пошуки брата Левченка Олександра Валерійовича, який вважається зниклим безвісті сьомого нуль шостого двадцять четвертого року. Комісія рекомендує надати вісім тисяч гривень.
Ну, сьогодні вона отримала цю нагороду м, за цього брата. Отримала.
Які будуть запитання, пропозиції?
Ставимо на голосування.
Ну, ставимо на голосування. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Я утримався. Прийнято чи не прийнято?
Слава.
Сколько членів?
Дев'ять. За.
Не прийнято.
А?
Не прийнято.
Рішення не прийнято. Наступне питання. Про надання матеріальної допомоги.
До виконавчого комітету Білокоровицької сільської ради звернулася громадянка Павленко Юлія Вікторівна про надання матеріальної допомоги на реабілітацію після оперативного втручання. Комісія рекомендує надати дві тисячі гривень. Також е, звернулася із заявою громадянка Гриб Олена Василівна про надання матеріальної допомоги на відновлення будинку після пожежі. Комісія рекомендує надати п'ять тисяч гривень.
Питання є. А що там взагалі вигоріло?
Все.
Все згоріло?
Ну, хата там все.
Покрівля повністю і одна кімната перекриття повністю, з якої почало горіти.
Вони розібрали. Ну, вони розібрали все.
Але вони її розібрали повністю.
Хату розібрали повністю?
Да.
Под ноль.
Ну, реально там одна комната перекриття впало, а ти є, ну як, воно гіпсокартон все замочений. Але воно було ціле.
Ну, може, ми їм дамо більше?
Якщо є така можливість.
Що таке п'ять тисяч?
Я теж думаю, що можна.
Ну, ми ж максимально.
Зараз один шифер, що стоїть.
Я думаю, що все-таки нам потрібно дати хоча б десять тисяч гривень. Це у нас такий випадок, знаєте. Як ви на це дивитесь?
На голосування.
Що гроші є?
Є, поки є, значить.
Якщо є більш, можна і більше дати, тому що навіть на шифер не хватить, як ви кажете.
Поки є. Ну, сьогодні, я не знаю, по-моєму, скільки там той шифер стоїть. Вони гривень шістсот за...
Ми дивимося по бюджету, що є. В цьому случаї треба допомогти людям.
Я вже не проти.
Хай буде хоч десять, як давали п'ять, то хай буде хоч десять.
Да.
Хай буде хоч десять.
Ну, більше ми вже однозначно не можемо. Це вже потолок.
Ну, десять.
Нема заперечень.
Немає.
Хто за те, щоб надати матеріальну допомогу Павленко Юлії Вікторівні в розмірі двох тисяч гривень загального фонду місцевого бюджету на реабілітацію після оперативного втручання і Гриб Олені Василівні у розмірі десяти тисяч гривень загального фонду місцевого бюджету на відновлення будинку після пожежі. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Дякую. <clears throat> Наступне питання про затвердження середньої вартості ритуальних послуг для відшкодування витрат на поховання померлих, загиблих учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності і осіб з інвалідністю внаслідок війни.
В минулому році ми затверджували вже цю суму, вона була там на триста гривень менша. В цьому році нам надійшов лист з департаменту про підвищення цієї вартості, тому ми е, робимо нове рішення у зв'язку з цим підвищенням.
Угу.
Е, надання труни тисяча шістсот, на-, е, надання вінка похоронного п'ятсот, надання транспортних послуг ав-, е, автокатафалка сімсот, копання могили дев'ятсот п'ятдесят дві гривні і всього три тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні. Це таке буде відшкодування. Ну, при зверненні і наданні там відповідних чеків і всього.
Дивіться, <clears throat> є запитання?
Копання могили дев'ятсот п'ятдесят два. А ми скільки платимо?
двісті.
Ну.
Ну, то що, ну, якщо така сума.
Ми кожен рік оце приймаємо, і я задаюсь таким питанням. Якщо ми керуємося таким рішенням, якщо ми затвердимо це, да? От ми даємо допомогу на поховання.
Да.
Зрозуміло, там є наші там односельці, померли там цивільні, скажімо так, да? Ось ми надаємо на поховання родичам загиблих. Ми маємо керуватися оцим папірцем.
Ми даємо родичам загиблих, наприклад, вісім тисяч гривень, але ми маємо керувати, якщо ми пишемо на поховання, маємо керуватися оцією цифрою три тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні. Це що за цифра? Що за сьогодні за ці гроші можна зробити? Я взагалі не знаю, воно нам потрібно. Чи ми розробляємо свій кошторис, наприклад, і затвердимо його тоді. Бо якщо, я ще раз кажу, якщо ми приймаємо це рішення, ми не можемо дати більше. Менше можемо.
Та це ж відшкодування, це не з місцевого ж бюджету.
Це...
Це не ми, це не ми.
А хто відшкодовує це?
Соб, собе.
Що Самі розроблено.
А,
Вони подають відповідні чеки на оце все, підтверджуючи ці, і після того їм виплачується оця ця сума.
зрозуміло.
Це не наш і не місцевий бюджет.
Добре. Ну тоді я взагалі не знаю це. Це такі.
Ну в тому році ми ж теж його затверджували.
Труна тисяча шістсот, вінок.
Там на триста гривень воно збільшилося.
Ну вінок більш-менш можна купити за п'ятсот гривень.
Да, він такі вже не купляють.
Да, то зараз такий м'ягенький вісімсот гривень без вінок.
Катафалк за сімсот гривень, да і ніхто не Да.
Катафалка сімсот, да?
Зрозуміло. Все, я не буду вглублятися. Значить, тоді... Е...
Шість.
Ну, я так розумію, це по області такі розрахунки.
Да, да.
Да, да, це ж вони нам прислали. Затвердити.
Хорошо, ставлю тоді на голосування проект рішення про затвердження середньої вартості ритуальних послуг для відшкодування витрат на поховання померлих, загиблих учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності і осіб з інвалідністю внаслідок війни. Затвердити середню вартість ритуальних послуг для відшкодування витрат на поховання <clears throat> померлих, загиблих учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності і осіб з інвалідністю внаслідок війни, які були зареєстровані на території Білокоровицької сільської ради Коростенського району Житомирської області, по що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на начальника відділу охорони здоров'я, соціального захисту населення та праці Валентину Мартинчук. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Дякую. Наступне про затвердження паспорту ризику виникнення надзвичайних ситуацій Білокоровицької сільської територіальної громади.
Е, Щороку ми е, розробляємо паспорт е, ризику виникнення надзвичайних ситуацій е, Білокоровицької сільської територіальної громади, де е, пе- передбачається, е, я- які можуть виникти, виникнути е, ризики, їхні характеристики. Е, Це йде по всіх галузях, е, йде е, м, річ, е, по річках, там може підтоплення бути, по об'єктах хімічної, там, а, якщо є якісь водовідведення, водоканалізації, е, потім по заправочних станціях, де вибухонебезпечні ем, е, знаходяться речовини, також очисні споруди. Це все розроблюється, е, так і каналізації, і насосні станції, і котельні, де може виникнути в нас е, виникнути надзвичайна ситуація. І газопроводи, де там ГРС в нас, де що розміщено, який об'єкт, і що на ньому може виникнути, і е, яку це ви- викликає е, небезпеку, і е, с- е, е, розроблені сили реагування, які можуть приймати участь у ліквідації е, даного, даного ризику.
І наслідки.
Е, Це розроблено е, ем, з повним описом, е, скільки населення може ем, пот- потерпіти від чого. Е, Також є там і від захворюваності, е, від худоби даже, від сказу і п'яте, е, ну, багато, е, дуже великих, великий перелік е, е, цих ризиків. Вони розроблені, кожна громада розробляє свої, тут по всіх об'єктах, де що може відбутися. Е, Ось і автомобільний транспорт, якщо може десь якась надзвичайна ситуація. Іде ось е, мости, е, перелік мостів, дорога, сільськогосподарські підприємства, де там може е, виникнути. Ось е, комунальні якраз ідуть водопровід, е, станція першого, другого підйому, очисні споруди, е, водопровідна мережа. Тут і по енергетики, е, це каналізація, насосні станції, очисні споруди, каналізаційні мережі, е, тепло, е, м, к- котельні, ось переписано, е, де знаходяться. Е, Теплові пункти в нас їх немає, ну, є такі об'єкти, яких немає.
Чума нас немає. Чума нас немає.
Газові станції, це ГРС, е, газопровідні, це які йдуть по території нашої громади. Е, Також йдуть РЕС, теплотрансформаторні підстанції, е, де знаходяться і що може е, виникнути, лінії електропередач, от, хімічно е, м, небезпечні об'єкти, пожежо-вибухово небезпечні, е, водосховище, якщо десь є, і е, продуктопроводи, ну, у нас такого немає, е, ну, все це роз, розраховується. Е, даже непридатні до використання отрутохімікати, які в нас знаходяться, е, пр- побутові відходи, що може бути, е, це. Також ідуть і, е, метеорологічні явища, там снігопади, повені, вітри, смерчі, е, і, і так далі. Е, Процеси підтоплення, е, амбразійні процеси. От, е, тут вже встановлюється, де може підтоплення бути, де може відбуватися, скільки може потерпіти населення. І також розраховано сили реагування на території нашої громади. Це Новобілокоровицька мережна дільниця Олевського РЕМ, К Н П Білокоровицька амбулаторія загальної практики сімейної медицини, М П О, тридцять перша частина Бучмани, Новобілокоровицьке Б К П, пункт тимчасового базування баз екстреної медичної допомоги, медицини катастроф, по, ну, по-нашому це швидка, Олевська дільниця басейнового управління водних ресурсів річки Прип'ять і дочірнє підприємство Новобілокоровицьке лісове господарство. Це такі об'єкти, які можуть бути залучені для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Оце коротко розписано, розроблено цей паспорт ризику для громади, щоб знати потім, як реагувати і що може, що може загрожувати саме нашій громаді.
<clears throat> Запитання є?
Нема.
Нема. Значить, зачитаю, що проект рішення про затвердження паспорту ризику виникнення надзвичайних ситуацій Білокоровицької сільської територіальної громади. <clears throat> Виконком вирішив. Відповідно до пункту чотири статті тридцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, наказу Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі сьомого року номер шістсот п'ятдесят дев'ять про удосконалення паспортизації території щодо ризиків виникнення надзвичайних ситуацій, статті дев'ятнадцять Кодексу цивільного захисту України <clears throat> з метою запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, ефективного захисту населення і території у разі загрози виникнення надзвичайних ситуацій, виконавчий комітет сільської ради вирішив затвердити паспорт ризику виникнення надзвичайних ситуацій Білокоровицької сільської територіальної громади, що додається, і контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Тетяну Федорівну. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Дякую. Наступне питання про коригування адреси житлового будинку з нервинними будівлями та спорудами, які належать Лоско Тетяні Миколаївні на праві приватної власності.
До виконавчого комітету Білокоровицької сільської ради звернулася громадянка Лоска, громадянка Лоско Тетяна Миколаївна про коригування адреси житлового будинку з нервними будівлями та спорудами в зв'язку з тим, що в документах її зазначено, що вона по, по документах проживає Житомирська область, Коростенський район, село Білокоровичі, вулиця, вулиця Миру, чотири. А насправді вона проживає за адресою Житомирська область, Коростенський район, село Білокоровичі, провулок Миру, чотири. Вулиця, провулок. Саме це треба скоригувати. Будинок знаходиться насправді по провулку Миру, але в документах зазначена вулиця.
Ми виправляємо помилку, так?
Так.
З дві тисячі четвертого року.
З дві тисячі четвертого року. Є питання?
Нема.
Значить, виношу на голосування про коригування адреси житлового будинку з надвірними будівлями та спорудами, які належать Лоско Тетяні, Тетяні Миколаївні, двадцять четвертого одинадцятого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, <clears throat> на праві приватної власності. Виконавчий комітет е, вирішив коригувати адресу житлового будинку з надвірними будівлями та спорудами, що розташовані в селі Білокоровичі та належать на праві приватної власності громадянки Лоско Тетяні Миколаївні, двадцять четвертого одинадцятого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, Житомирська область, Коростенський район, бувший Олевський район, село Білокоровичі, вулиця Миру, бивша вулиця Котовського, чотири, на Житомирська область, Коростенський район, село Білокоровичі, провулок Миру, бувший провулок Котовського, чотири. Зрозуміло, так? Контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ комунального господарства, благоустрою, будівництва, архітектури, економіки, інвестицій, земельних ресурсів та комунальної власності. Марина Жеребчук. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Шановні члени виконкому, дякую вам за роботу. Питання порядку денного вичерпане. Я прошу старости.